Зупинилася поправити лінзу, а потрапила під колеса сміттєвоза. Стали відомі подробиці ДТП, яка сталася 3 дні тому біля сміттєвого майданчика на вулиці Прокоф'єва. За життя жінки, на яку наїхала сміттєприбиральна машина, лікарі продовжують боротися до сьогодні. Наразі їй ампутували частину ноги.
Було установлено, що кінцівка з рівня середньої третини стегна нежиттєздатна. І з цієї причини, для того, щоб зберегти життя хворої, саму хвору, була зроблена операція по ампутації кінцівки в середній третині стегна. Це нетиповий випадок, тут збіг обставин, хурделиця, великий сніг, іде жінка, появилися проблеми у неї із зором. Вона зупинилася, щоб поправити лінзи. В цей час вона, мабуть, не зовсім орієнтувалася.
За інформацією лікаря, жінці 35 років, вона одружена, дітей немає. Того ранку прямувала на роботу.